Привіт! Дорогі підписники та всі-всі українці! Запрошую вас відвідати сторінку інтернет-магазину "Тепло-Світло". Це один з кращих інтернет-магазинів. Тобто це магазин якісної побутової техніки та корисних ґаджетів за доступними цінами. Називається він, повторюю, "Тепло-Світло". І зараз там проходить розіграш кавоварки. За деталями звертайтесь на сторіночку магазину "Тепло-Світло". І, звичайно, посилання на сторіночку інтернет-магазину буде розміщено в підписанні цього відео. Отже, приємних покупок! Дорогі підписники, переходьте за посиланням в підписанні цього відео до магазину "Тепло-Світло" і радійте новим покупкам.